Сьогодні ми проводимо урок виробничого навчання у групі, яка навчається професії друкар плоскодрукування. Всім доброго дня! Прошу старосту доповісти про готовність групи до уроку.
Група номер 12 до уроку виробниче навчання готова. За списком 12 чоловік, присутньо 12.
Тема нашого уроку – підготовка до роботи самонакладу аркушевих офсетних машин. Як ви знаєте, кінцевим результатом друкаря є віддрукована продукція. А перед процесом друкування спочатку треба підготувати обладнання до роботи, тобто підготувати всі основні вузли машини. Тому що від того, як буде підготовлений кожен вузол машини, залежить кінцевий результат друкування – це якість і певна кількість віддрукованих аркушів. І сьогодні на нашому уроці ми починаємо вивчення одного з основних вузлів – це підготовка самонакладу до роботи. Метою нашого уроку є закріплення теоретичних знань на практиці, набути практичних вмінь при підготовці самонакладу до роботи, звернути увагу на ті основні регулювання, які впливають на роботу самонакладу в процесі всього друкування. А також хочу вам сказати, що на сьогоднішньому уроці ви будете мати можливість ознайомитися з роботою самонакладу великих аркушевих машин на новітньому обладнанні. І ще одне питання, яке стосується вивчення сьогоднішньої нашої теми. Давайте разом згадаємо, з чого складається самонаклад. Юля, будь ласка.
Самонаклад складається з стапельного стола, бокових обмежувачів, щуп, пружинки, роздуву та вантажу.
Так як ми повторили з вами весь теоретичний матеріал, а зараз, будь ласка, візьміть всі свої інструкційно-технологічні карти, і ми переходимо до відпрацювання практичних вмінь безпосередньо на обладнанні в цеху офсетного плоскодрукування. Принцип роботи аркушевої офсетної машини. Стапельний стіл піднімається до механізму відокремлення верхнього аркуша автоматично. Аркуші паперу у верхній частині стопи розпушуються задніми роздувачами. Щоб аркуші не зсувалися, встановлені передні упори стапельного стола, які в цей момент знаходяться у вертикальному положенні.
Аркуша відокремлювальні присоси періодично опускаються на стопу і піднімають задню кромку верхнього аркуша. Підніманню двох і більше аркушів перешкоджають щітки, встановлені над задньою кромкою аркуша, які ковзають в момент його відокремлення. Під піднятий аркуш на стопу опускається щуп, що контролює рівень стопи й одночасно подає стиснене повітря під трохи піднятий аркуш для повного відокремлення його від стопи. З метою забезпечення надійності відокремлення від стопи тільки одного аркуша використовують бічні роздувачі. Після опускання щупа на аркуш опускаються два або більше аркушетранспортувальні присоси, і деякий час аркуш утримується відокремлювальними та транспортувальними присосами. Потім відокремлювальні присоси відпускають аркуш, а транспортувальні приводять його до накладного стола. Відхиляються передні упори, і аркуш подається на приймальний циліндр, на який опускаються два гумові ролики. Вони разом із циліндром переміщують аркуш на тасьмовий конвеєр, який проводить аркуш по накладному столу до механізмів вирівнювання. Підтримування сталого рівня стопи забезпечується механізмами автоматичного піднімання стола, роботу якого ініціює щуп сопло. При переміщенні по конвеєру аркуш притискується до тасьми напрямними перами, роликами, кульками і щітками. Коли аркуш підходить до передніх упорів, швидкість його руху стає мінімальною, що запобігає зминанню передньої кромки аркуша від удару в передні упори. Зміна швидкості конвеєра забезпечується вмонтованими в його привід еліптичними колесами, важільно-зубчастими механізмами та інше. Натяг тасьми конвеєра регулюється за допомогою натяжних роликів. Після вирівнювання аркуша по передній кромці за допомогою передніх упорів на нього опускається притискний ролик механізму бічного вирівнювання, який підводить аркуш до бічного упора. Вирівняний аркуш за допомогою форгрейфера передається до захоплювачів друкарського циліндра. Основним показником рівня кваліфікації сучасного спеціаліста є його професійна компетентність. Щоб досягти цього рівня, необхідно творчо підходити до майбутньої професії, ефективно користуватися комп'ютерними технологіями, спільно працювати в команді, продуктивно спілкуватися і вміти вирішувати виробничі проблеми.